І незаконні збройні формування продовжують руйнувати інфраструктуру Донбасу. Вчора бойовиками було здійснено підрив залізничних колій у Волноваському районі та поблизу Попасної. Однією з причин здійснення терактів є намагання бойовиків розірвати будь-яке сполучення між окупованими та вільними територіями Донецької та Луганської областей. І на окупованих територіях Донбасу продовжується панувати беззаконня. Представники малого бізнесу міста Донецька обурені регулярними вимаганнями з боку бойовиків продуктів харчування та грошей за право здійснювати торгівлю на ринках та при переміщенні через блокпости російсько-терористичних військ. Населення також вимушено сплачувати десять відсотків так званої комісії наближеним до злочинної влади Л Н Р особам при переведенні грошових коштів з особистих розрахункових рахунків у готівку. Таким чином, ватажки незаконних збройних формувань дбають лише про власне збагачення.